Історія науки, трагічна смерть генетичної терапії, яка зупинилася на цій галузі протягом десятиліття, 17 вересня 1999 року. Тінь Гельсінгера, як трагедія генетичної терапії, майбутнє медицини змінилося. 17 вересня 1999 року, дата, яка назавжди залишиться в історії науки як символ як неймовірного потенціалу, так і величезних ризиків, пов'язаних з генетичною терапією. Смерть 18-річного Джессі Гельсінгера, яка стала результатом експериментального лікування, не тільки відрізала життя молодої людини, але й багато років відкинула перспективну сферу медицини у стані глибокої кризи. Ця історія – це попередження, урок і в той же час свідчення неймовірної людської витривалості та здатності до самокорекції в науці. Я пам'ятаю, як наприкінці 90-х, будучи біологом, я з ентузіазмом дотримувався розвитку генетичної терапії. Ідея виправлення дефектних генів, усунення причин захворювань, а не лише полегшені симптоми, здавалася фантастичною, майже магічною. Ми мріяли про майбутнє, де генетичні захворювання, такі як дефіцит орнитинових транскарб-М, ОУТИСи, який зазнав Джессі Гельсінгер, буде виліковано. Але трагедія Гельсінгера завдала нищівному удару цим надією. Що пішло не так? На перший погляд, здається, що помилки були очевидними. Дослідження FDA виявило ряд проблем: низька функція печінки Гельсінгера, високий рівень аміаку, приховування інформації про смерть тварин під час лабораторних тестів, а особливо очевидна – фінансовий конфлікт інтересів провідного дослідника, доктора Джеймса Вілсона. Його частка в Genesan, яка розвиває терапію, створила спокусу просунути дослідження вперед, навіть якщо це означало ігнорування потенційних ризиків. Але я думаю, що справа не тільки в цих конкретних помилках. Трагедія Гельсінгера виявила більш глибокі системні проблеми в галузі клінічних випробувань, особливо у швидко розвиваються та високооцінених областях, таких як генна терапія. Ми були надто пристрасні щодо потенціалу, занадто оптимістично щодо безпеки нових технологій і не досить обережні в оцінці ризику. Ціна безрозсудливості – застація в розвитку. Смерть Гельсінгера не просто припинила дослідження в університеті Пенсільванії. Це спричинило громадськість, підриваючи довіру до генетичної терапії та призводить до різкого зменшення фінансування. Протягом багатьох років ця область перебуває в тіні, вважається занадто ризикованою та непрактичною. Це не дивно, адже смерть людини завжди є суворим шоком, особливо якщо мова йде про науку, яка так обіцяє.
Більше того, цей випадок став потужним сигналом для регуляторних органів. FDA посилила вимоги до клінічних випробувань генетичної терапії, запровадила більш жорсткі протоколи моніторингу та оцінку ризику. Це було необхідно для запобігання повторенню таких трагедій, але в той же час створило додаткові бар'єри для розвитку цієї області. Відродження з попелу – сучасна генетична терапія. На щастя, наука не стоїть на місці. З часом, завдяки прогресу в розумінні вірусних векторів, які використовуються для доставки генів, і, особливо з появою революційної технології редагування генів CRISPR Cas9, генна терапія зазнала свого відродження. CRISPR Cas9 – це як молекулярні ножиці, які дозволяють вченим редагувати дезоксирибонуклеїнова кислота з високою точністю. Ця технологія виявила нові можливості для лікування генетичних захворювань, що дозволяє не тільки додавати функціональні гени, але і виправити дефектні ділянки геному. Сьогодні генетична терапія вже використовується для лікування багатьох рідкісних генетичних розладів, включаючи важкий комбінований імунодефіцит, дитячий міхур, різні форми сліпоти, що найголовніше, серпоподібна клітинна анемія. Затвердження першої генетичної терапії на основі CRISPR для лікування анемії серпоподібних клітин у січні 2024 року є величезним проривом, який підтверджує потенціал цієї технології. Уроки Гельсінгера по дорозі до більш безпечного майбутнього. Трагедія Джессі Гельсінгера – це не лише похмура сторінка в історії науки, але й цінний урок, який ми повинні пам'ятати. Що ми дізналися з цього досвіду? Постійний моніторинг та оцінка ризику, клінічні випробування генетичної терапії слід проводити з максимальною обережністю, з постійним моніторингом стану пацієнтів та ретельною оцінкою потенційних ризиків. Прозорість та відкритість: необхідно забезпечити повну прозорість стосовно даних клінічного тестування, включаючи інформацію про побічні ефекти та потенційні ризики. Конфлікт інтересів: необхідно суворо контролювати фінансові конфлікти інтересів серед дослідників та лікарів, які беруть участь у клінічних випробуваннях. Етичний нагляд: необхідно забезпечити постійний етичний нагляд за клінічними випробуваннями генетичної терапії з метою захисту прав та добробуту пацієнтів. Освіта та інформування: необхідно інформувати громадськість про потенційні ризики та переваги генетичної терапії, щоб підвищити рівень довіри до цієї технології. Особистий погляд. Я вважаю, що трагедія Гельсінгера змусила нас по-справжньому подумати про те, яку відповідальність ми беремо на пацієнтів, які беруть участь у клінічних випробуваннях.
Це змусило нас переглянути наші методи роботи, зробити їх безпечнішими та етичнішими. І хоча ми ніколи не зможемо стерти цю трагічну історію з пам'яті, ми можемо використовувати її як стимул для подальшого розвитку генетичної терапії, щоб вона стала справді безпечною та ефективною для всіх, хто цього потребує. Майбутнє генетичної терапії. Незважаючи на значний прогрес, генетична терапія все ще перебуває на ранніх стадіях розвитку. Багато генетичних захворювань залишаються невиліковними, і ми все ще не повністю розуміємо довгострокові наслідки генетичної терапії. Тим не менш, я впевнений, що майбутнє генетичної терапії виглядає багатообіцяючим. Завдяки новим технологіям, такими як CRISPR Cas9, ми можемо розробити більш точні та безпечні методи лікування генетичних захворювань. Я вважаю, що в майбутньому генетична терапія стане невід'ємною частиною сучасної медицини, що дозволить нам вилікувати захворювання, які раніше вважалися невиліковними. Ключова думка: трагедія Джессі Гельсінгера – це нагадування про те, що науковий прогрес завжди пов'язаний з ризиком, і що ми повинні підходити до нових технологій з максимальною обережністю та відповідальністю. Висновок. Історія Джессі Гельсінгера – це складна та багатогранна історія про надію, трагедію та науковий прогрес. Це історія про те, як людська помилка може призвести до жахливих наслідків, а також про те, як наука може вчитися на своїх помилках та рухатися вперед. Я сподіваюся, що ця історія нагадує нам про важливість обережності, відповідальності та етики в науці, щоб ми могли створити майбутнє, в якому наука служить свердловини всіх людей.